Салончиків в Празі, де ти була?
Да.
О, що там жорстко? Я поважаю сильних людей, знаєте, а такий шлях, ну, це досить, ну, складний, тернистий.
Що? <laughs> Собі.
У нас кожен раз нова клієнтка приходить, у нас все труситься.
Да, да, да.
Там постояшки, то окей, а нові.
Я,
Вхлинути в себе наші знання. Собачі.
я навіть окисник забула додати в фарбу, щоб ви понімали. Я... Клас! Ця людина була всі півтора року зі мною. Можу клієнта відпустити, піти поплакати, там, о, ще й прибарахолілась. А скільки в тебе було студентів?
сто шістдесят. Угу, я сама.
І це, знаєш, по скрипту. Мене звати Катя, я з міста Кривий Ріг. Дуже довгий час я працювала медичним працівником. Саме останні роки в стоматології працювала гігієністом. Але, але, ще коли пішла навчатись у медичний, мені дуже подобалась сфера б'юті. Я завжди всіх дівчат в, в медичному, в гуртожитку всіх фарбувала, зачіски, там, макіяжі робила, маминим подругам робила. І якось я себе зловила на думці, що от саме в б'юті мені подобаються брови. Але ніколи так не, не, не працювала з ними, не, не навчалась нічого. Ну і батьки завжди казали, що це все не серйозно, ти в медичному навчаєшся, це та професія, яка дасть тобі на, на прожиток, як мама казала, завжди копійка буде в кармані. В общем, медичний працівник – це більш якось статусно. Ну і от все життя працювала в медичному. Коли я зробила перший раз брови, це мені робила мама моя, <laughs> мені брови, моя мама робила. Це просто було, <laughs> ще за це вам розкажу. Типу, положила мені голову на подоконник, <laughs> щоб було світло. Дома, поняла, ламп вдома не було. Положила голову на подоконник, і я пам'ятаю, що мені треба була якась анестезія, того, що це було больно. І я тоді подумала, мать чесна, ну його нахрен ці брови робить, боже упаси. А в мене ще отакі були чуть ли не на глазах. І мама мені давай висмикувати. Коротше, це був просто, це антиреклама <laughs> по, по бровям. Це антиреклама. Я просто думаю, ні, ну його нахер ці брови колись робить. А потім, як же ж у нас стало це кохання, да? Я на брову, брова на мене, ми такі, блін, все, меседж. Коротше, це сталося от якраз таки в медичному, коли я навчалась в медичному, а тоді якраз була мода на оці тонесенькі брови. І всі дівчата там просто всі собі роблять ці брови, там за ними хлопці бігають. Я така думаю, блін, навірно, в цьому секрет і фішка. Надо брови собі повисмикувати, а, може, знайду своє кохання. І, в общем, я взялась сама собі їх висмикувати. І, блін, мені так понравилось, я прям так увлеклась. Тут подружка така сидить, каже, давай ти і мені. Я така, блін, давай.
І так якось у нас закрутило, завертіло, що я в гуртожитку реально робила дуже багатьом дівчатам брови. До мене приходили, там просто, не знаю, за палку ковбаси, Кать, зробиш? Я така, о. Я робила це від душі, за палку ковбаси, безкоштовно, за палку ковбаси, то, що мені це подобалось. І, в общем, я така думаю, блін, як круто, мені так подобається. Коли я робила макіяжі, якось не той був вайб, а от брови, от не знаю, от якийсь меч стався. І навчаючись медичному, я робила там брови подругам, мамі своїй робила брови. Тут мамина подруга колись каже, ой, блін, теж хочу брови зробити. Мама каже, так мене ж Катя робить, там дівчатам, собі, мені. Вона, о, клас, давай. І якось отак воно пішло, що я там в якийсь вільний час там маминим подругам ті брови робила. І якось мамі сказала, кажу, мам, а представ це так працювати в бровах. Мама мені сказала, Катя, ну це якось несерйозно, скільки вони там заробляють на тих бровах, ти ж в медичному навчаєшся, типа, отак от там комусь ділить, да, клас, а щоб працювати, ну не знаю. І якось вона в мене от вселила таку якусь, що якось це ненадійна професія. Але от я так, таке хобі в мене було. Приїхала я в Прагу, також влаштувалась я в стоматологію, працювала. Але ось тут якраз таки в Празі я зіштовхнулася з тим, що от в мене була скільки вже років мрія працювати в б'юті-сфері, і я все ніяк не могла наважитись піти з медицини. Мені було страшно. І коли от в двадцять другому році я приїхала в Прагу, і мені треба було починати свій тут шлях по-новому, в той же навіть медицині, я себе зловила на думці, що я не знаю, що буде завтра, я не знаю, що буде через півроку, але мені так страшно, що я живу і про щось мрію, і все боюся здійснити цю свою мрію. Я не знаю, скільки в мене часу. І ось тут такий стався переломний момент, що я собі сказала, блін, я хочу спробувати. Якщо навіть в мене не вийде, але я буду потім до кінця свого життя шкодувати, що я навіть просто не спробувала працювати в цій сфері. От прямо не, не, не просто там аля там подругам, маминим подругам, своїм подругам, а іменно от піти і працювати. І ось тут я і в Празі, працюючи в стоматології, почала дивитися там різні сторіночки в Інстаграмі, в Фейсбуці, дівчат-бровистів. Саме брови, тому що мені от саме брови подобались. І от наткнулась я в Інстаграмі на сторінку Сабіни.
Сабіни, і це ще була, було таке відео в неї, що вона каже, я там мама в декреті, відкрила броу-студію під час ковіду. І я така думаю, йо, це божевільна жінка, але вона просто неймовірна. Тут я навіть не в ковід, а просто боюсь там піти працювати в брови, а людина в декреті, в ковід, я відкриваю броу-студію. І я така думаю, все, я хочу до неї. Оце був такий вообще, в мене аж мурашечки йдуть по шкірі. Це прям, я не знаю, якась така сильна мотивація від неї е, пішла, що мене прям це так надихнуло. Угу. І в двадцять другому да, році я, ще працюючи в стоматології, прийшла на курс, пройшла його у Сабіни, і після курсу я почала орендувати собі місце для бровиста, якусь студію не знайшла там, і поєднувати. В деякі дні я там в стоматології так і працювала, в деякі дні я працювала бровистом. А потім я вообще вирішила піти повністю з медицини, ну, іменно піти вже зі стоматології, і прям стовідсотково понирнути в брови. Мене так надихнула Сабіна, що я от навіть після її курсу от вирішила все, сто відсотків. І виходить, от в Празі я пішла з, зі стоматології і почала орендувати місце, але я ще паралельно збиралася емігрувати зовсім на інший континент, в Канаду. Тому я тут пропрацювала на оренді місяця два, так, бровистом, і так вийшло, що мені вже треба було переїжджати. От. І я їхала в Канаду, в мене там була одна валіза, і пів валізи це були матеріали по бровам. От. І я, так сказати, склала свою професію в валізку, поїхала в Канаду, і там я також почала вже просто стовідсотково, чуть ли не з першого дня, як я туди емігрувала, працювати в цій сфері. Тобто в мене навіть не виникало а, така думка, щоб ну зараз я приїхала, піду на якусь підробітку, на якийсь завод, кудись. Всі професії, вони класні, всі вони е, заслуговують пошани. Але я для себе вирішила, що я хочу розвиватись саме в цьому напрямку і навіть на якусь, я не знаю, там хвилиночку не міняти фокус. І я поїхала в Канаду, одразу я там собі влаштувала місце для бровиста і почала чуть ли не з першого дня працювати. Це було просто максимально там реклами, все, того, що мене там ніхто не знав.
А я ще якби новачок по факту, хоча і до цього вже дуже давно робила брови, да, але це було не так прям професійно. А після курсу Сабіниного я вже дуже багато знала якихось там лайфхаків, фішечок, які Сабіна сказала. І все, отак от я сразу влилась в цю колію бровну. Там, виходить, я приїхала, от якщо так співвідношення таке зробити до мого графіку, скільки я працювала, да, і скільки я отримувала, то я хочу сказати, що я б ніде не знайшла таку професію, щоб в мене був гнучкий графік, зарплата нормальна. Коли захотіла, пішла у відпустку. Коли захотіла, зробила собі вихідні. Я б ніде не знайшла. На той період я заробляла десь тисячу канадських доларів. Але я хочу сказати, що це я з нуля приїхала, мене ніхто не знає, немає знайомих. Тобто мені не то, що там спочатку треба себе зарекламувати, да? Заробити довіру із якихось знайомих, себе зарекламувати. Чому саме я, чому саме до мене? Тому що там є і інші бровисти. І я ось так за місяця три, ще хочу так відступити, що в Канаді, а от саме бровисти, там немає такого прям попиту на них. Там дуже мало наших, наших дівчат, якщо порівнювати навіть от з Прагою, да, з Європою, там дуже мало. Якщо, наприклад, тут починати в Празі, то тут було б швидше. І заробіток можна було б стартанути швидше. Того, що тут є попит, тут є більше дівчат, тут ти якось ком'юніті набагато більше. Там в Канаді все було більш повільніше. Той досвід, який я маю, да, що я там, там тисячу канадських доларів заробляла е, там через три місяці, це треба враховувати, що це інший континент. Приїхала я в Канаду, з першого дня почала працювати бровістом, потихеньку-потихеньку е, наростала в мене клієнтська база, і я вже через рік вирішую запускати курс. Запускати свій курс по бровам. Написала там книжечку, все, і в мене за період, я в Канаді прожила півтора року, тобто через рік я почала курс, і в мене курс купило три людини. От я трьом, три учні в мене було, і через півтора року я вже уїхала з Канади. Коли я приїхала в Канаду, мій шлях почався з того, що мені треба було якось про себе заявити, щоб у мене була клієнтська база. Що я для цього робила? Використовувала на той час всі способи просування, які я знала. Це просто о, в всіх соціальних мережах, там Facebook, Instagram, Telegram, Просто всі групи, які там були в б'юті-сфері, я туди свої оголошення викладала. Навіть якщо це були особливо, кстати, лайфхак, коли ви так подорожуєте, є групки, там мамочки в декреті. Блін, це та аудиторія, яка просто вообще з нетерпінням хоче хоч кудись вирватись, але не знає куди. І ви туди в ці групи закидуєте просто отак от. Кожен день, реально, це було кожен день по декілька е, оголошень, там зранку оголошення, ввечері оголошення. Навіть якщо воно там ще висить, я все одно закидую нове. По-друге, навіть, навіть в будинку, в якому я жила, в нас там була е, така дошка оголошень, я навіть в будинку своєму оголошення роздрукувала, щоб, може, там хтось із сусідів побачить. По-третє, це понятно, що був таргет, рекламу запускала в інстаграмі. Четверте, я ходила на різні якісь зустрічі з нашими дівчатами ком'юніті, там, де я знайомилась і говорила, чим я займаюсь, хто я така, показувала там свої роботи. По-п'яте, коли я ходила сама на якісь б'юті-послуги до дівчат, я завжди говорила, а я там займаюсь бровами, ось моя сторінка, обмінювалася контактами. Тобто це було постійно, постійно, я кожен, кожен день щось робила для того, щоб мене люди бачили. Ну і, і ще я паралельно закинула своє резюме в б'юті-салони, закинула своє резюме, ходила на співбесіди, у мене навіть два салони хотіли, щоб я в них працювала, там я теж познайомилася з дівчатами, себе зарекомендувала, але все ж таки я відмовилась. Вирішила працювати сама на себе, тому що зрозуміла, що це все ж таки на той момент було для мене більш цікавий а, варіант, ніж іти працювати в салон. Але це не завжди так. Тут треба зважувати вашу ситуацію, вашу клієнтську базу. Це зараз думаю, господі, стільки всього було вообще. І тепер я сидю отут. <laughs> Це піпець. Просто отак жизнь вообще міняється. Вообще. І спустя півтора року життя в Канаді, все ж таки ми з родиною вирішили повернутися назад до Праги. Все ж таки зрозуміли, що Прага – це те місце, яке нам більше подобається, Європа. Все ж таки нам ближча ця культура, все ж таки ближчий цей континент, тому ми з родиною вирішили повернутися сюди. Я також з першого дня зрозуміла, що коли я сюди приїду, я одразу буду працювати бровистом. Я вже навіть і не роздивлялася також ніяких варіантів. З Сабіною весь цей час ми все одно спілкувалися. А вона була на мене підписана, я була на неї підписана, ми один за одним слідкували, вона якось мене підтримувала. Я так і продовжувала надихатись її роботами. І будучи тут в, в Празі, я перший час Була на оренді, працювала і якось сама не наважувалась написати Сабіні. І от там спустя декілька місяців Сабіна мені сама написала і запропонувала зустріч, чи не хотіла б я з нею зустрітися. І я ж, звичайно, ми з нею зустрілись, поговорили, і мені було дуже приємно, що Сабіна запропонувала мені працювати з нею, бути в її команді. Для мене це прям було просто щось неймовірне, тому що ще там взяти там трішки більше року назад я дивилась на цю людину і думала, блін, це так круто, це взагалі якось нереально там з нею спілкуватися, все. І тут вона мені пропонує працювати разом, бути в команді. І, звичайно, я, чесно, от працюю майже рік у Сабіни, і я ні на один відсоточок, вообще ні на одну копілюсечку ніколи не пошкодувала, що я прийшла саме до неї, що я саме в неї навчалась, що я зараз з нею працюю. І наші шляхи, вони, щоб ми були в одній команді, да, отак разом працювали, вони були такі тернисті, там то я кудись уїхала, то я то сюди приїхала, то там Сабіна працювала. І якось здається, що взагалі було б нереально зійтись на, на одну стежечку. Але я завжди вважаю, що випадковості не випадкові. І, блін, я зараз працюю з Сабіною, чесно, я обожнюю це місце, ні на секундочку не пошкодувала, що я тут. Тому що навіть, навіть, от я закінчила курс у Сабіни в двадцять другому році. На сьогоднішній день я все одно щось нове дізнаюсь. З дівчатами ми, ми ділимося якоюсь інформацією. Сабіна там з нами також. Ну, прям вообще, завжди якась, знаєте, енергія. Енергія, оцей обмін енергією, це неймовірно. Якщо ви щось хочете, то треба це робити. Якщо ви боїтесь, страх – це нормально. Так кожен відчуває там страх, якусь невпевненість. Це у всіх, це всі через це проходять, але нехай вас це не зупиняє. А, краще спробувати, чим потім шкодувати. Це і я навіть собі сказала таке в двадцять другому році. Я от зараз можу собі сказати тій Каті тільки одне. От чому ти це не зробила раніше? Але я така людина, що я ніколи не шкодую ні про що, тому все відбувається вчасно. І якщо ви навіть на секундочку думаєте, там, блін, а може б спробувати, а може б в мене вийшло, а, а, а може в мене не вийде.
Просто спробуйте для початку. Я думаю, ви не розчаруєтесь. А саме чому у Сабіни? Тому що це людина енергія. Це людина енергія, вона ніколи не зупиняється. Вона дуже щира, вона завжди, навіть на своїх курсах, вона настільки все розказує. Я просто сиділа у Сабіни, в мене отак рот був відкритий, так я думаю, ого, ніфіга собі. Це був такий мозговий штурм, що я просто приходила ввечері додому після курсу, така, ого, ніфіга собі. А вони казали, та це ж просто бровки. Просто людина настільки з душою це все розказує, ділиться. Це, це неймовірно. Я ще не зустрічала, щоб люди ось так от горіли своїм ділом і не просто на от, ну там, прийшли люди, відтарабанила курс, ідіть з Богом. Це людина, яка, ну, ну максимально, от максимально щиро, максимально буде вкладати всю свою душу в це діло. Тому, е, чому саме до Сабіни? От ось тому.
У будь-якій справі, у будь-яких починаннях є перешкоди. І виходить у тих людей, котрі виконують два важливі пункти. Перше – це насмілитися щось почати робити, а друге – це витримати. Катя насмілилась і Катя витримала. І Катя витримала те, що мені теж здається таким навіть капець нелюдським, набивати, почати базу тут, кинути все, поїхати в Канаду, набивати базу там, знову повернутися і набивати базу тут.
Угу. Угу.
Це говорить про Катін досить сильний характер. У Каті вийшло, тому що вона стійка, я думаю, в цій ситуації. Це моя думка.
Не зупинялась.
Не зупинялась. Вона не зупинялась і так, так, так. І це така моя навіть рекомендація, що просто не зупиняйтесь, мусите додавити.
Стільки було, кстати, перешкод, боже, я навіть пам'ятаю, коли свої перші брови робила. Це ж, ну, <laughs> і все одно не зупинилася. Я перші брови, коли робила свої, після курсу, все в Канаді. Я навіть окисник забула додати в фарбу, щоб ви розуміли.
Mm.
Я просто взяла два кольори, змішала, нанесла, воно там щось чуть-чуть пофарбувалось, але я це так з певненістю. Клас! І, і жіночка така, да, я так я і хотіла, так вообще класно. І вона уходить, і я така, коли вже закриваю за нею двері, розумію, я забула окисник давати. І що ви думаєте? Ця людина була всі півтора року зі мною. Всі півтора року. От просто я не зупинялась. Да, я могла там, знаєте, от хто боїться, хто боїться, ви думаєте, ми не боїмось?
Да. Боїмось?
От, боїмось.
У нас кожен раз нова клієнтка приходить, у нас все труситься.
Да, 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 я,
Там постояшки, то окей, а нові.
я можу клієнта відпустити, піти поплакати, там, о, а потім клієнт приходить, я така,
Буває.
Да.
Клас! Пішли. І я отак, да.
Угу, угу. Вона й вийшла, да, Катя? Ти, ти взагалі молодець. Гріх було таку, таку бусинку не запросити до мене в команду.
<laughs> Засмущала.
Я просто, я люблю, я поважаю сильних людей, знаєте, а такий шлях, ну, це досить, ну, складний, тернистий, але нічого страшного, воно того вартує.
Тернисте, во, тернисте. Да.
Да. Дівчата, ми не хочемо вас обманювати, для того ми ділимося своїми історіями, що легко на початку, ну, не буває просто, але якщо ви витримаєте, все буде класно. Тим паче, вже половину якихось шишок ми набили вже за вас. Ми вже вам на курсі розказуємо, як не наступати на ті самі граблі. Тому дуже рекомендую проходити курс саме у нас. Дуже великий досвід, дуже класні знання, великий досвід навчання студентів. Вже розжовано показано все саме на нашому курсі, тому рекомендую обирати нас як наставників. Дякую вам велике за увагу.
А скільки в тебе було студентів?
сто шістдесят. Угу, я сама.